На сцені одинадцять акторів театральної студії «Перформанс» з виставою «Щоденник». Основний сюжет розвивається на тлі розмови з психологом, який розповідає про форми домашнього насильства. І на очах глядачів оживають історії, які ілюструють кожну.
В кожній історії ми бачимо родину в різних поколіннях. Тобто ми бачимо молодь Ірину, яка сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році існує, що з нею відбувається. Бачимо історію її матері Марії і бачимо історії її бабусі і дідуся Віктора і Наталі. От. Тобто це такі історії, різні прояви від покоління до покоління.
Вистава отримала назву «Щоденник», тому що герої записували відеозвернення, у яких ділилися своїми історіями та намагалися таким чином розповісти комусь про свої переживання. Організатори зазначають, так хотіли показати, що постраждалі від домашнього насильства неохоче говорять про свій травматичний досвід.
А зараз просто хочу поговорити з кимось, а з ким не знаю і не хочу, бо це наша справа.
У виставі зіграли як досвідчені актори, так і зовсім юні. Почали готуватися до прем'єри ще у січні. Спочатку самі писали сценарій, для цього постійно консультувалися з психологами, а вже з лютого розпочали репетиції.
Як на мене, це така ілюстрація е, реально зрозумілих ситуацій, в яких, якщо не кожен бував, то кожен про них чув. І десь інтуїтивно зрозуміє. От. І тому це такий, в якомусь сенсі, театралізований комікс, якщо хочете.
Перед початком вистави усі відвідувачі пройшли опитування, у якому зазначали, що вони розуміють під поняттям «домашнє насильство». Після перегляду спектаклю глядачам знову запропонували відповісти на питання та поділитись, чи змінилась їхня думка.
Цей проект дуже, він дуже потрібен нашому суспільству, так як насильство в нашій країні, воно є такою тенденцією, яка піднімається, але не дуже відкрита. Всі знають про насильство, але нічого з цим не роблять. І таким чином через культурну стюсь можна щось зробити, довідати до людей, тому що люди через виставу побачать, вони побачать, що це я, я хочу змінитися, я не хочу бути таким, давайте щось робити, і вони зроблять е, зміну себе.
Показ вистави відбувся в рамках проєкту «Мистецтво проти насильства».
Основна мета, да, щоб люди <clears throat> не боялись говорити про те, що відбувається насильство. Ми так, як наче привідкриваємо двері в родину, де відбувається насильство. Головне, щоб знали, що говорити про це не соромно, що є допомога, щоб знали, куди звертатися за цією допомогою, щоб намагалися вийти з стосунків, якщо такі є, а краще запобігти і взагалі уникати таких стосунків, які можуть призвести до домашнього насильства.
Організатори сподіваються, що вистава знайшла відгук у серцях людей, аби вони почали звертати увагу та не мовчати про домашнє насильство. Крім того, планують презентувати цей спектакль у театрі і надалі та створити відеоверсію, аби якомога більше людей змогли її побачити. Єлизавета Баздирєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.